На голові
Та вони скоро і на голову вилізуть. Диви, диви. Угу.
Від моєї ноги.
Ти на другого посідаєш. Зараз по...
Мене на качак прийшли на голові. А дай скользова.
Диви, диви, оце нагле сіло мені на коліно. Не. Так, тільки не на голову. Спокуха, спокуха. Дивись, сидять той на тому коліні, той на тому коліні.